Вітаю вас у прямому ефірі ранку. Кілька тижнів вся країна спостерігала за подіями у мега-шоу «Червоне або чорне» на Інтері. Переможці ставали мільйонерами. Ну але сьогодні свій приз отримують ті, хто протягом 6 тижнів брав участь у онлайн-голосуванні. Нагадаю, у кожній програмі визначалися троє фіналістів. Ті, хто першими давали правильну відповідь на запитання і вгадували червоне або чорне. І таких фіналістів у нас 18. Їхні імена та прізвища ви зараз бачите на екрані. Ну що ж, і просто зараз один із них стане власником новенького Renault Fluence. Отже, відповідальний момент. Ми крутимо барабан і дивимось, кому пощастить. Так, наскільки мені видно, це номер 13. Отже, номер 13. Давайте ще раз подивимося, хто у нас під цим номером. І це Олена Галкіна з міста Чернігів. Ми вітаємо вас з перемогою. Саме ви стали власником цього чорного Рено. Ну і зараз наші редактори спробують зв'язатися з вами. Ну а я поки що нагадаю, що приз розігрувався серед 18 фіналістів онлайн-голосування програми «Червоне або чорне» на сайті Інтера. Ну а серед тих, хто брав участь у смс-голосуванні, ми розіграємо автомобіль червоний рівно за годину. Ну, а зараз у нас уже переможець на прямому зв'язку. Доброго ранку, Олено, ми вітаємо вас.
Здравствуйте.
Ви щасливі? Які у вас відчуття?
Ой, я такая счастливая, я прыгаю на кухне.
Ну що ж, куди буде ваша перша подорож? Ви вже визначились на чорному Рено?
Ой, я еще не знаю, у меня есть права, но машины не было. Я просто счастливая, это мечта.
Ну, ми вас вітаємо з тим, що ваша мрія здійснилася. Ми дуже за вас, правда, щасливі.
Спасибо, спасибо большое. Это мы смотрели все эфиры с мужем, кроме первого, он первый мы не успели смотреть. Это так было интересно, захватывающе, мы отвечали на вопросы. Спасибо большое тем, кто создал такую передачу, когда пережить столько много интересных эмоций, чувств.
Ми вам дуже дякуємо.
Спасибо большое.
І вам дякуємо, що брали участь і перемогли. Дякую, Олю. Чекаємо ваших наступних новин. Ну, а я вітаю усіх, хто приєднався до нашого прямого ефіру. Ви дивились наймасштабніше шоу країни «Червоне або чорне». Імена переможців, мільйонерів вже знає вся країна. А у нашому сьогоднішньому ефірі розіграш авто серед фіналістів онлайн та смс-голосування. Чорне Рено вже знайшло свого власника. І просто зараз ми дізнаємось, хто ж буде обкатувати ось такого червоного залізного коня. У нас є 18 фіналістів смс-голосування. Будь ласка, покажіть нам імена фіналістів на екрані.
Ці люди першими правильно давали відповіді на запитання, що звучали у програмі, і надсилали відповіді через СМС. Цікаво, хто ж них просто зараз стане власником новенького авто. Отже, урочистий момент. Крутимо барабан, дізнаємося, хто ж це. І це номер 4. Отже, номер 4, дивимось, хто це. Людмила Шишацька, Донецька область, Маріуполь. Ми вітаємо вас з перемогою. Саме ви стали власником автомобіля. Зараз наші редактори спробують зв'язатися з переможцем, якому сьогодні, ну, звичайно, дуже пощастило. Ну, а я поки що нагадаю, що приз розігрувався серед 18 фіналістів СМС-голосування програми «Червоне або чорне». Вони першими правильно давали відповіді на запитання, що звучали у програмі, і надсилали відповіді через СМС. Ну що, переможець, беріть трубку. Все, переможець на прямому зв'язку. Доброго ранку.
Доброе.
Доброго ранку. Ми вас вітаємо з перемогою. Ви виграли червоне Рено. Ви щасливі?
Да вы что?
Ви вірите в це самі?
Нет.
Не вірите? А у вас взагалі водійські права є?
Нет, и ничего.
У вас немає прав? Ну все, вперед отримувати права і керувати червоним.
А что-то я не вижу по телевизору, какой номер, вообще не вижу. Я сейчас включила.
Все, ну ми вас вітаємо. Ви проспали урочистий момент, насправді ви стали власницею автомобіля. Ми дуже за вас раді. Ну що ж, отак от інколи люди можуть проспати в ефірі дуже відповідальний момент.